Ось п'ять основних правил фінансової грамотності. Перше – це складання бюджету. Важливо планувати свої доходи та витрати. Створення бюджету допомагає краще зрозуміти, куди йдуть гроші, і дозволяє контролювати витрати. Друге. Відкладення заощаджень. Регулярне відкладення частин доходу у заощадження або інвестиції допомагає створити фінансову подушку на випадок непередбачених обставин та забезпечує стабільне майбутнє. Третє. Управління боргами. Потрібно відповідально ставитись до кредитів та боргів, уникати надмірного боргового навантаження і вчасно виплачувати заборгованість. Четверте. Фінансове планування. Встановлення фінансових цілей короткострокових, середньострокових та довгострокових та планування шляхів їх досягнення. П'яте. Інформативність та освіта. Постійне підвищення фінансової грамотності, вивчення нових фінансових інструментів та стеження за економічними новинами для прийняття обґрунтованих фінансових рішень. Сподобалось відео? Підпишіться на канал, напишіть свій коментар та поставте, будь ласка, лайк.